Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловить поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь. Й прошу Бога, лиш би розцвіла.
Чорний будинок з чорними вікнами, більше не стати їм знову привітними. Будуть нові, та не буде вже їх. На свіжі рани лягати хоч сніг. Снігові теж за Вкраїну болить, як порятунок він з неба летить, з нього на вогнищі звариться чай. Боже, ще ніч протриматися дай, ще одна ніч, ще один день, до переможних наблизить пісень, сумніву в цього нікого немає. На цій землі ікла ворог зламає. Ікла зламає, та більша ще кара, коли із попелу наша держава, ката, лишившись беззубої пащі, вкотре підійметься і стане ще краще.
Півсвіту плаче, півсвіту скаче, таке життя. Хтось в камуфляжі, а хтось в версаче, не відкриття. Хтось помирає, хтось заробляє на цій війні, бо тут вже кожен сам обирає, що у ціні. Для когось воля щаслива доля, для когось страх. Хтось в повен зріст посеред поля, хтось по ярах. Хтось мовчки робить, не горлопанить, хтось лиш кричить. Один лікує, а інший ранить, коли мовчить. Хтось розуміє, хтось не вміє пізнати суть, хтось геть заслабне, а хтось зміцніє, пройшовши путь. Комусь для щастя достатньо промінь, комусь весь світ, когось потопить весняна повінь, хтось зробить плід. Для когось в радість зустріти старість, дожити день, хтось вірить в долю, а хтось в реальність, одну лишень. І всі звемося людьми неначе, не відкриття, півсвіту плаче, півсвіту скаче, таке життя.
Ніколи знову – це дух Азову, потужна зброя за світло бій. Це мужні вої, нові герої, що в Україні тримають стрій. Ніколи знову за рідну мову, за рідну землю горять кати ще й по сьогодні, бо зло в безодню не може просто само піти. Ніколи?
Знову. Вели розмову, орда міцніла, зв'язки, торги. Хоч правду знають, усе ж лягають життями кращих на нас борги. Як вирок світу вкраїнським квітом, червоним маком кричить земля. Оті два слова ніколи знову неофашизму боліт Кремля.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють. Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Оточили наш дім щури, гади сіли на нашій землі, роз'їдають вишневі сади чорно-жовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу. Ми покажем всю міць і силу, ми покажем, що Русь жива. Розлилася в крові війна, нам вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його зла синьо-жовтий піднімем ми прапор. Тепер наша прийшла весна, наша воля тепер настала. Україна цвіте жива, довго рідна на нас чекала.